Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ви пам'ятаєте той прекрасний стрім в неділю, де ми з вами крутили новий 88 плюс Anchor Icon Player Pick, де один з чотирьох козаків на вибір можна було залутати. І ви накидали стільки контенту, що я розділив на два відео, тому що інакше одне було б там на, не знаю, хвилин 40, можливо, тривалість. Отож, сьогодні в нас не вийшло нічого взагалі. 88 плюс Campaign Mix Upgrade, Габела Pick, і він не оновив, ну він просто оновився. Жодної нової картки, жодних якихось, можливо, там 89 плюс або один з п'яти, її просто Ctrl-C, Ctrl-V зробили. Ми це засуджуємо, 93% дізлайків, тому це ми крутити не будемо, але сьогодні ввечері оновлюється цей player pick. Відповідно, якщо ви ще не вирішили, чи збирати, чи ні, то, сподіваюсь, сьогоднішня нарізочка, вона, по-перше, трошки вам скоротить час під ранкову каву, по-друге, допоможе прийняти правильне рішення. Окрім того, в нас відбувся дуже цікавий казус, якщо так можна сказати, який особисто я побачив вперше за час відкриття цих пакетиків. Якщо новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо збирали самі, напишіть мені в коментарях, кого зловили особисто ви. Якщо такий контент вам до вподоби, не полінуйся влупити лайк цьому відео. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Друже, в кого склад з Динамо? Квікни свого старого Яремчука і закинь в еволюцію нового, а потім того поновиш. Пане Легенда і його FC пиріжечок. Навіть лайфхак буде, бачиш, під час запису. YouTube побачить і лайфхак невеличкий. Давай, успіхів тобі. О, ні. Ну, три версії, хіба тут не вистачає Team of the Year, але ну це, ну що це таке? Шість, ну дуже погано. Це прям габела, ну як, ну нема за що зацепитися. Ну то вони навіть під еволюцію. Я б Клозе взяв. Він же взяв. Бо Клозе, якщо під еволюцію потрапить під майбутню, то буде непогано. Тобі навряд щось класне впаде. <laughs> Мені шкода, дякую за follow. Давай, полетіли. О, ні. Я не знаю, що сказати, друзі. Тут тільки співчуття. Ну це прям трагедія. Повна. Це не те, що габела, це трагедія. Друже, тут кого не обери, трагедія. Пане Лордірон зібрав дві. FC повага, FC подяка. І в першому ж ми отримаємо Чаві Ернандеса і Кафу. Він бере Чаві Ернандеса. Це Team of the Year і перемога окремо. А другий Рівалдо, але він в нього є. Чат, ну це дві перемоги. Очікує. Як це? Вистоює.
Ні, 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 ні. Два Future Stars, але і Пуйоль, і Недвед то вже взагалі не, ну, не напередодні тоців. І Бутро навіть не напередодні тоців. Я не знаю навіть, кого тут обрати, друже. То твій вибір, може, і fodder просто візьми та й не парся, навряд той склад залетить. А ні, Піті, Торес, Раш. Я брав Піті і чекав на якусь еволюцію. Але ну це таке. Він зібрав одного старого, одного нового. Слухай, але напевно тобі шкода, що ти старого зібрав. А зараз можна було б двох нових по ціні ще й дешевше. Я тільки втикнув в це. Ну, тим паче, коли ми бачимо такий дроп, то йому прям погано має бути. Бере Луїша Фіго, можливо, якась емоційна складова. Не бере рейтинг. Хто другий? То вже ікона актуальна. Кака, Сандерстрак і Рауль. Ну, треба брати Кака. Один буде перемога, один габела. А у нас FC пиріжечок. Ось він, поки консоль готується. Ой, слухайте, я їсти так хочу. Щось я аж прям. О, Міра мені щось відправив голосове. То Міра, напевно, там з розуму сходить досі. Стіві Джі, Рівалдо, Кембл і Беркамп. Ну, Рівалдо по ціні — це перемога. Стіві Джі була перемога для душі для когось, як і Рівалдо. Ну, але погано, що обидва дублікати, друже. Бери рейтинг, напевно. Бери Беркампа рейтинг. Або якщо хтось там в трейді, то, звісно, бери та продавай того, хто в трейді. Ну що, наступна спроба. FC роботяги. Є ким підсилювати цю команду. Окей. Я лишаю вибір за тобою. Пішов далі. Пік перемога. Ніхрена собі! Ромаріо! Ну це FC повага поважна, чат. Накидайте людині поваги за контент. Дивіться, що він для нас, для всіх робить. Вау! Мені цікаво, що з цього піку падає. Я тепер буду, ну, краще дивитись, більш уважніше, щоб для себе вирішити, а що брати за цей останній рівень? Чи там тільки пік? Давай, успіхів. Я побачив картку з цього промо, і мене запаяло. Я такий, що? Їх же немає в піках. Але який нахрен Клюйверт? Ну це габела. Це просто габела. Тільки пік? Шіш. А, ну тоді я сюди його не рахую, правильно? А я в минулому теж не рахував. Добре, оце ми рахуємо. Ля. Чотири дублікати. Слухай, ти не друг бістяри, ні? Ви не братани?
Чотири ікони, чотири дублікати. Бро, я дуже вдячний за контент, але, можливо, тобі деякий час їх не треба збирати. <laughs> Поки інших не дадуть. <laughs> Ой, да, Сань, я теж. Ну ясно, що він бере fodder. Добре, остання спроба. Ну тут точно треба подихати. Окей, давай, давай. Підзаряди. Ну, це просто срань. Слухайте, ну тут прикро потрійно. Стільки контенту і просто жесть. Еволюції то ясно, що якір. Добре, друже, полетіли, твій пік і успіхів тобі. Ну блін, ну ні. Ну ці вінтери, ну я не можу на них дивитись. Хто там класний з вінтерів, чат? Тільки Пеле? А ну, накидайте мені опції. Хто з Winter Wildcards класний? Реально, окрім Пеле, бо я не можу. То ну йому погано, звісно, мене б теж стік запаяло. Добре, наступна спроба, склад бюджетний. І подивіться, кого ми ловимо. Чотири Вінтера. І жоден навіть йому в склад не залетить. Трагедія. Трагедія піку на ікону. То є на еволюцію кинь і все. Може, він хоче отримати його тут в піці? Слухайте, чат, якісь таймінги ми ловимо зараз просто погані. Але 22:00, то я сподіваюсь, що таймінги зміняться, бо мені це не до вподоби. Ну, Дрогба, але в нього є класний Дрогба. Йому він не потрібен. EA. Давай, Віталь, ну. Нам потрібен гарний дроп. Ще й всі помага, ще й дві картки. Ну це щось неймовірне, в нього є Філіп Лам. Окей, я поняв. Давай Віталя і давай EA, будь ласка. Щось класне, не дублікат. Можна я так сформую думку? Та бери Лама, він fodder кращий. Ти все одно в анасайні. Жесть. Ану, можна? Ще раз прошу. Гарне і не дублікат. Дякую. Ви що, на приколі? Другий поспіль Лам дублікат? Контора! Та в нього їх, бляха, вже два! Ви в адекваті! Це що таке, чат? Я такого ще не бачив просто. Це хет-трік. То в тобі може бути команда з ламів. <laughs> We all dream of a team of Carraghers, да? <laughs> Як казав колись Жозе Моурінью, дайте мені команду з 11 Аспілікует, і я виграю ними Лігу чемпіонів. Це просто жесть, я такого ще не бачив. Вау.
Давай. Ну, хоча б Вандерсар. Ти знаєш, це хоча б воротар. Хто там в тебе? Залітає, він думає, він не одразу бере. Він бере Бутру. Окей, цікавий вибір. І ти швидко відкриваєш, я навіть не встиг побажати успіхів. І знов я бачу цих вінтерів, мені вже від них погано. Ну то Бекса бери. Бекс буде габела, яка, в принципі, за яку можна пограти. Я поки подивлюсь на пік. Ні. Ну тут Недведа або Дрогба як рейтинг, але оце габела, тут же без питань. Ай. Ну там і склад дуже бюджетний, друзі. Слухай, якщо склад бюджетний, може і Недведа візьми краще. Бо Дрогба є новий, Недвед, він 4-5, і якщо вийде еволюція, то він буде непоганий. Якщо вона може буде безкоштовно на ікону. Я б в твоєму випадку Недведа взяв. Давай. Успіхів тобі. Окей! Дивіться! Ха-ха-ха! Так, він бере інста Роберто Карлоса. Багато разів сьогодні його бачили. Який дуо бразильський нам випав. Вітаю тебе, Роберто Карлос, це непогано. Ще й на батарейці, і стандарти є. То може і побігаєш. Хто там ще є прикольний з ікон? Я навіть і не знаю. Давай, успіхів. Нічого собі пік. Де? Потенційно дві перемоги і Team of the Year. Ну то бери Чаві Ернандеса, побігав, о, 101 TOTY то забагато. Або Кака. Тут емоційна складова, до речі, друже. То up to you. Ну, Чаві я брав виключно тому, що Team of the Year, знаєш, то в мене Team of the Year, цей дизайн, і він класний. Я за нього грав, він класний. Питання по статах, але в нього є скрипти. R9 мені Team of the Year. Дякую, величезне. Дякую, подякував, дякую, дякую, дякую. І нападника тобі на, і двох півзахисників, і воротаря. Кого хочеш, того обирай. Ну це трагедія, друже, це пік трагедія. Мені шкода. Пане Лев. Лев, Лев матчу, буде Лев піку. О! Ого! Вієра, що? І четвертий слот знов! Четвертий! Нічого собі ти відійшов! Перший раз бачимо його на стрімах! Ніколи не було! Патрік, бляха, Вієра, Team of the Year! Це абсолютно кращий box-to-box в грі. Пофіг на стати, це такі скрипти всі. Вау!
<coughs> Чат, де ваші бани? Ви спите? То бани накидайте роботязі за такий дроп. Ну. Це був такий дроп, на який ми чекали. Я знов з новими силами дивлюсь на пік і окей. Я від тебе йду, обирай кого захочеш сам. Не ставлю в незручне положення, так би мовити. Дуже цікаво. Динамо, Ліверпуль, бейдж України і ікона. Такое комбо я ще не пригадую. Вау! Слухай, Герт Мюллер, Есьєн, Вандерсар, Бутра. Це, по-моєму, перший пік на моїй пам'яті, де 4 картки, за які можна бігати. Так, тут немає супер full мети, але ну це прикольний пік, саме як пік, як контент. Він пише: "Сара, давай". Добре. Я беру Сара, це означає, що, можливо, немає воротаря. Це добре. Я подякував за контент, подякував за очікування. Він злив Джерарда, щоб не було дубліката. Ну це він віддав просто як від серця. Щось, незважаючи на те, що дублікат, контора, компенсацію. Вейн Руні версії Future Star. Ну, як мінімум, це цікаво. Як мінімум. Можливо, є емоційна складова. Можливо, побігати. Успіхів і тобі. Там є кого підсилювати. Сміт. Сміт і Зеєдор Future Stars. Ні. Це буде Габела, на жаль. Це буде Габела. Добре, розім'ялися. Тепер ікона. Успіхів, полетіли. Ще один Майкл Есьєн. Вечір Майкла Есьєна. Ще один Team of the Year. Я думаю, точно треба брати його. Ну хіба тут не емоційна складова в якості Нести або Недведа? Як завжди, я не лізу. Після R10 впаде тобі щось? А, це з трьох. Це просто був пік за 40 рівень. Добре. Добре, добре, добре. І тут є Хаджі, ще й Бейбі. Ну це трагедія.